Е, так, мене добре чути?
Так, добре чути.
Так, так.
Так, будемо розпочинати громадське.
Так, вас чути добре чи чути мене добре, бо в мене щось проблема.
Та, вас добре
Добре.
Все добре чути.
чути і добре видно.
Все, супер, я тішуся, працюємо.
Так, е, доброго дня. Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний е, спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та е, стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, в одинадцятій годині нуль шість хвилин ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з будівництва заводу з виробництва сухих будівельних сумішей в селі Тростянець, вулиця Зелена, Стрийського району Львівської області, суб'єкта господарювання ТОВ «Агробудсервіс». Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадське слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання, який є замовником планованої діяльності. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом п'яти робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі громадських слухань. Усім учасникам забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, подання пропозицій і зауважень. Скажіть, будь ласка, чи є присутні представники громадськості? Представників громадськості немає. Так, коротко розповім про процедуру оцінки впливу на довкілля. Вона розпочалася дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауважень та пропозицій до неї, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з О В Д, від громадськості не надходило. Повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в засобах масової інформації, а саме в газеті «За вільну Україну» та в газеті «Національний інформаційний бюлетень з О В Д».
Додатково повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, а саме на дошці оголошень Тростянецької територіальної громади та на зупинці громадського транспорту в селі Тростянець. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року звіту з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, а саме в приміщенні Тростянецької сільської ради, на зупинці громадського транспорту у центрі села Тростянець, на зупинці громадського транспорту при виїзді з села Тростянець в напрямку на місто Львів, на зупинці громадського транспорту при в'їзді в село Тростянець зі сторони міста Миколаїв. Додатково оголошення було розміщено в засобах масової інформації, а саме в газеті «За вільну Україну» та Національному інформаційному бюлетні з О В Д. І додатково було розміщено на офіційному веб-сайті Тростянецької сільської ради. Відповідно до оголошення, зі звітом оцінки впливу на довкілля можна ознайомитись в приміщеннях ТОВ «Агробудсервіс» за адресою Львівська область, Стрийський район, село Тростянець, в приміщенні Тростянецької сільської ради, Львівська область, Стрийський район, село Тростянець, вулиця Зелена, два та в приміщенні Департаменту екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім. Зі звітом з О В Д в електронній формі можна ознайомитися в еле-, на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Коротко все. Далі виступає суб-, представник суб'єкта господарювання. Представтеся. Доповідь коротко до десяти хвилин. Дякую.
Добрий день. Мене звати Олег Лічинський, директор ТОВ «Актопро», це суб'єкт господарювання. Слово надаю своєму представнику, який готував звіт на оцінку впливу на довкілля, фізична особа-підприємець Сидор Роман Михайлович. Будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Роман Сидор, я фізична особа-підприємець. З, зі мною був укладений договір на розробку звіту щодо оцінки впливу на довкілля. Вашій увазі представляється саме звіт цей. Сьогодні розглядається щодо будівництва заводу з виробництва сухих будівельних сумішей, який буде розташований в селі Тростянець за адресою вулиці Зелена Стрийського району Львівської області.
Суб'єкт господарювання ТОВ «Агробудсервіс» провадить діяльність і на своїй приватній ділянці площею два гектари має намір збудувати завод сухих будівельних сумішів для виробництва їх з метою задоволення потреб будівельних організацій, місцевого населення для виконання будівельних робіт. У звіті розглянуто е, розташування самого об'єкту провадження господарської діяльності, який складається з комплексу приміщень і обладнання, яке забезпечує від початкової стадії від приймального бункера до виробництва самої суміші будівельної різних типів, а також і до тарування його в мішки для відвантаження готовим покупцям. Основна сировина, яка буде використовуватися при виробництві сухих будівельних сумішів, це є пісок і вапняк, який теж видобувається агробудсервісом на підставі спеціального дозволу на користування надрами Південно-Тростянецького родовища. Інші добавки, які додаються в залежності від типу і марки самого, самої готової продукції, будуть додаватися і зберігатися в ємкостях, які будуть збудовані і розташовані на земельній ділянці, про яку я вже говорив. Відстань до житлових будівель та споруд е, витримується в сто метрів у всіх напрямках. Відстань до водних об'єктів е, теж витримується, там більше ста сімдесяти метрів. Е, по шумовому навантаженні витримується в межах норми, не, не перевищує сорока п'яти децибел. Е, розглянуті усі джерела викидів, які будуть після будівництва об'єкту, їх кількість складе вісімнадцять одиниць, по кожному з них проведені розрахунки. Е, більш детальніше будуть говорити наші колеги-спеціалісти, яким я надам слово. Е, і, відповідно, також об'єкт розташований поблизу регіонального ландшафту парку Стільське Горбогір'я, але він не, наш об'єкт не накладається на його межі, він розташований, тобто завод е, сухих будівельних сумішів, який планується збудувати, розташований на відстані сто п'ятдесят — сто сімдесят метрів від межі регіонального ландшафтного парку. Е, самі сухі будівельні суміші, які будуть вироблятися, От їхнє призначення для вкладки різних матеріалів будівельних, для штукатурки, для шпаклювальних, клейові, затиральні, підлогові, ізоляційні, тобто спектр такий широкий. Відповідно, так як я вже говорив, основний їхній компонент для виробництва сухих будівельних сумішів є вапняк і пісок, а також цемент. Це три компоненти, які будуть основними. А далі, в залежності від е, самого цільового призначення, будуть використовуватися і гіпс, і полімерні порошки, і зола, і сповільнювачі, а також при, е, прискорювачі теж вільні. У мене все коротко. Далі я би хотів передати слово колегам з Екоцентру проекту.
Добре, дякую.
Добре, добре, добре. Доброго дня.
Добрий день.
Я є, ми є представник компанії, скажімо так, розробника підрядної організації. В якості підрядної організації «Екоцентр Проект» допомагали, виконували процедуру оцінки впливу на довкілля для ТОВ «Агробудсервіс». Почнемо з того, що процедура О В Д розпочата у двадцять третьому році, розпочата ще в старому реєстрі з оцінки впливу на довкілля на сайті Міністерства екології та природних ресурсів. Закінчували ми вже, завершували процедуру, вантажили звіт О В Д в новий реєстр з О В Д в додатку «Екосистема». Хочу зразу зазначити, що процедура О В Д виконана повністю до відповідності до вимог закону України про оцінку впливу на довкілля, тобто починаючи від повідомлення про плановану діяльність, розміщення його в єдиному реєстрі з оцінки впливу, розміщення на дошках оголошень території планованої діяльності, розміщення, опублікування його в засобах масової інформації. Тобто по першому етапу процедура виконана на сто відсотків, зауважень, пропозицій до планованої діяльності відповідно до наданої департаментом довідки не надходило. Звіт з оцінки впливу на довкілля завантажений на додаток «Екосистема». Так само оголошення про початок громадського обговорення опубліковано в двох засобах масової інформації, опубліковано на дошках оголошень території планованої діяльності, якихось зауважень, пропозицій станом на даний час не надходило. Відповідно, нами в процесі виконання звіту з оцінки впливу на довкілля замовлялися підтверджуючі документи, тобто зверталися в компетентні органи щодо довідок поточного стану довкілля, там, щодо метрологічних характеристик, щодо фонових концентрацій, довідок щодо об'єктів природозаповідного фонду, тобто нам відомо, що наш об'єкт межує з об'єктами П З Ф, довідки щодо смарагдової мережі, щодо водних об'єктів. Відповідно, всі підтверджуючі документи, всі довідки наведені в додатках звіту О В Д, по звіту представлені карти схеми з позначенням відстаней, з позначенням впливу щодо планованої діяльності.
Так само будь-яка господарська діяльність, будь-яке виробництво повинно розмежовуватися від житлової забудови санітарно-захисною зоною. Для нашого заводу, для нашого об'єкту санітарно-захисна зона становить сто метрів. В даному випадку вона витримується по відношенню до житлової забудови. В звіті О В Д представлені карти схеми, тобто де є чітко вказана житлова забудова, чітко вказаний наш е, завод. Е, наступне, що ж безпосередньо щодо впливів. Будь-яка господарська діяльність супроводжується певним впливом на навколишнє середовище. Тобто в нашому випадку ми розрізняємо два впливи. Перший вплив – це під час будівельно-монтажних робіт нашого заводу. Наступний вид впливу – це вже під час експлуатації, тобто під час планованої діяльності. Під час будівельно-монтажних робіт передбачається короткостроковий вплив, обмежений терміном будівництва, тобто після всіх будівельно-монтажних робіт вплив припиняється і більше не повторяється. З тих впливів можемо розрізнити таке, як утворення відходів, викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря та шумове забруднення. Тобто ми станом на даний час всюди бачимо якесь будівництво, відповідно даний вплив прирівнюється до будь-якого будівництва, яке ми можемо бачити на навколишньому середовищі в повсякденний час. Після завершення будівельних робіт вплив припиняється і більше вже повторятися не буде. Об'єкт переходить до планованої діяльності. Під час планованої діяльності так само передбачається вплив на навколишнє середовище, зумовлений викидами забруднюючих речовин, зумовлений утворення відходів, зумовлений забором та скидом стічних вод, зумовлений шумовим забрудненням. По відходах в звіті О В Д наведений перелік відходів, відповідно відходи класифіковані до національного переліку відходів, наведені їхні орієнтовні кількості, наведені шляхи поводження, тобто шляхи управління відходами. Якогось засмічення, розкидання чи складування відходів на території заводу не передбачається. Станом на зараз вже частина виробництва, тобто саме сам кар'єр Новотростянецьке родовище є діюче, тобто суб'єкт господарювання вже має заключені договори на утилізацію, на вивіз відходів. Щодо викидів забруднюючих речовин, вплив передбачається тим, що буде створено там попередньо згідно даних вісімнадцять джерел викидів забруднюючих речовин. Всі викиди, тобто є пораховані згідно діючих методик, методики затверджені Міндовкіллям, відповідно до вхідної сировини, до розхідних матеріалів, яких наданих замовнику, пораховані валові викиди забруднюючих речовин. Відповідно, ці всі значення забиті в таку програму ЕОЛ плюс, яка оцінює вплив на межі санітарно-захисної, тобто оцінює розсіювання викидів забруднюючих речовин і їхній вплив на межі санітарно-захисної зони, на межі житлової забудови. Нами відповідні були проведені відповідні розрахунки. В звіті з О В Д наводиться електронний такий розрахунок ЕОЛ, по програмі ЕОЛ він називається, де зазначено, що перевищення гранично допустимих концентрацій на межі санітарно-захисної зони розміром сто метрів не зафіксовано. Тобто планована діяльність оцінюється як допустима. Щодо водного середовища, то вплив зумовлений забором води та скидом, вод-, скидом води стічних вод у природні водойми. В нашому випадку водопостачання передбачається від існуючої свердловини, яка є на території «Агробудсервіс». Скид стічних вод передбачається у вигріб з вивозом асенізаційною машиною на очисні споруди. Станом на даний час «Агробудсервіс» вже має дозвіл на спеціальне водокористування та так само заключений договір на вивіз стічних вод на очисні споруди. Тобто впливу на водне середовище від заводу не передбачається, оскільки чи забору води з поверхневих водних об'єктів, чи скид води у поверхневі водні об'єкти не передбачається. Щодо розташування самого заводу по відношенню до водних об'єктів була замовлена відповідна інформація у басейнового управління водних ресурсів Західного Бугу та Сяну. Відповідно, в звіті О В Д наводиться карта схеми розташування найближчих водних об'єктів, найближчих річок, водоохоронні зони для даних водних об'єктів є витримані, в звіті О В Д представлені карти схеми. Це коротенько так щодо впливу. Більш детальна інформація, скажімо так, вже по цифрах, по кілограмах, по метражах, по відстанях наводиться в звіті О В Д. Звіт О В Д є в вільному доступі як в Тростянецькій раді, так і на самому об'єкті «Агробудсервіс». Додатково саме оголошення про початок громадського слухання опубліковано в двох засобах масової інформації на дошках оголошень. Так само на сайті Тростянецької сільської ради було опубліковано оголошення про початок громадського слухання. Тобто громадськість в повному, за бажанням, в повній мірі, в повному праві має доступ, мала право ознайомитися. Коротенько так, більш детальна інформація в звіті О В Д або питання, пропозиції тоді вже в живому спілкуванні кажіть.
Дуже дякую за доповідь. Е, так, громадськість відсутня на громадських слуханнях, тому наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження і пропозиції до двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року щодо планованої діяльності з будівництва заводу з виробництва сухих будівельних сумішей в селі Тростянець, вулиця Зелена Стрийського району Львівської області, суб'єкта господарювання ТОВ «Агробудсервіс». Згідно пункту двадцять три Постанови Кабінету Міністрів Про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. У разі неявки представників громадськості на громадських слуханнях вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представники організатора громадських слухань, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представник суб'єкта господарювання ТОВ «Агробудсервіс». Усім дякую за увагу і гарного дня!